Сьогодні, коли країна знаходиться в умовах війни, багато людей втратили роботу та постійний дохід. Гуманітарна допомога є значною підтримкою для мешканців. У Добропіллі постійно працюють над цим питанням та залучають благодійників.
Триває у гуманітарному штабі міста Добропілля видача гуманітарних продуктових наборів від Всесвітньої продовольчої програми за підтримки благодійного фонду Team for UA для найбільш вразливих верств населення. Це малозабезпечені громадяни, інваліди, постраждалі від обстрілів. Окремим рядком у нас ідуть ВПО, яких ми обслуговуємо щоп'ятниці раз на місяць.
Як зазначили у гуманітарному штабі, з 1 по 10 серпня тривала онлайн-реєстрація. З 14 серпня почалася видача допомоги.
Штаб отримав понад 5 тисяч заявок. Обробка розпочалася, триває спілкування телефоном з отримувачами, їх запрошують на конкретний день, конкретний час, і триватиме вона до кінця місяця по мірі обробки заявок.
Мешканці Добропілля отримують допомогу один раз на 2 місяці. Кажуть, що цього цілком вистачає.
Я інвалід другої групи. Для мене це дуже хороша допомога. Спасибо.
Хватает, даже лишнее остается. Конечно, ну, пенсия, там хоть масло такое все дают. Ну, вот эти макароны, эти все такое мне другой раз остается, я раздаю.
Для нас дуже хорошо. У мене в житті скільки не було макаронів, вермішелей, а зараз хватає ой-ой-ой. Так що спасибо велике. І дай Бог всім здоров'я і миру.
Спасибо за эту помощь.
Для отримання допомоги необхідно при собі мати паспорт, ідентифікаційний код, внутрішньо переміщеним особам довідку. Для пільгових категорій населення підтверджуючий документ, зазначили в гуманітарному штабі.